Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона МАНГІ. В нашій рубриці Поетична Сторінка. Сьогодні два вірша. Перший від слухачки з Закарпаття. ІСУС спасіння сьогодні Предлагає Решение жизни всей на завтра оставляем. Решать нет времени, всегда спешим. И в суете совсем не замечаем, как в жизни много мы грешим. Грех в том, что мы живем без Бога, не признавая своего Творца. И в своей жизни ищем мы дорогу, ведущую к любви и счастью без конца. Не понимаем, что любовь и счастье нам может дать лишь Иисус. К познанию истины. Ведет нас сквозь ненастие, освобождая от греховных уз. Спасение дарит нам, мы дар не принимаем, Его принять нам гордость не дает. Иисус спасение сегодня предлагает, Но дар принять ты снова не готов. Ты думаешь, есть время, что случится, И с покаянием к Иисусу не идешь, Но может жизнь твоя сегодня прекратится, И в вечность с Богом ты не попадешь. Другий верш ведь слухача з миста Запоріжжя Христос есть свет души моей, Ему я песнь хвалы слагаю, чтоб не забыл любви твоей Голгофу с верой созерцаю, Она весь путь мой освещает, Чтоб было ясно мне идти, И верой душу укрепляет, и помогает крест нести. Тот свет надежду подает. Негаснущим огнем в груди, Что рядом мой Христос идет, Отчизна ждет там впереди. Лишь только в ней покой найду От всех здесь на земле проблем. В объятия я к Христу приду, Всегда Ему обязан всем. За чудный свет, что наполняет, Я благодарность воздаю. В Христе пусть жизнь вся пребывает, Себя ничтожным сознаю. А зараз запрошую вас до Слова Божого перед мікрофоном пастор Віталій Кузубовський. Отець наш небесний, ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Ублагослови нас в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі наші радіослухачі. Ми продовжуємо вивчати друге послання до коринтян святого апостола Павла. Минулого разу ми розпочали п'ятий розділ цього послання. Я нагадаю вам перших два вірші. Знаємо, пише Павло, що коли наш земний намет, тимчасова оселя зруйнується, то маємо на небі житло від Бога, дім нерукотворний, вічний. Від того ми і зітхаємо, бажаючи вдягнутися в небесне наше житло. Апостол Павло говорить про наше тіло це тимчасове житло. В якому перебуває наша душа, третій вірш аби тільки нам і вдягненим не опинитися нагими. Це цікаво. Одного дня Ісус покличе своїх дітей світу цього, ми вознесемося на небеса, щоб зустріти там нашого Господа, і ми будемо стояти перед Ним. Як це відбудеться, ми будемо задягненими в Його праведність, ми не будемо стояти роздягненими. Не всі будуть задягнені в Його праведність, навіть якщо вони воскреснуть з мертвих. Христос був виданий за гріхи наші і воскрес для оправдання нашого, тобто для нашої праведності. Але деякі люди не прийняли Його праведність, вони зреклися Христа. Отже, відбудеться Воскресіння як праведних, так і неправедних. Павло згадує про це у діях апостолів, 24 глава, 15 вірш Що буде Воскресіння мертвих, праведних і неправедних. Ісус говорив про те ж саме в Йоанна 5, 29. і повиходять ті, що чинили добро у Воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у Воскресіння осудження. Друже мій. Одного дня ви постанете перед Богом. Чи будете ви зодягненими у праведність Христа, чи будете ви прийнятими для Бога в Його улюбленому Синові? Зараз якраз потрібно згадати про те, що Біблія вчить не про один судний день, а про кілька таких днів. Перший судний день був коли Ісуса розп'яли на хресті. Саме з за того, що Христос взяв на себе наші гріхи, Він міг сказати: Істинно. Істинно кажу вам, що настане час і настав уже, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть, Йоанна 5:24. Другий суд є також самоосуд. У Першому Коринтян 11.31 сказано: Коли б ми судили самі себе, то не були б судимі. Третій суд є також кара Божа і для віруючих. Читаємо євреям 12,6. Бо кого Бог любить, того карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Четвертий суд діла віруючого також будуть підлягати суду ми побачимо це далі в цій же главі. І п'ятий суд на суд прийде і народ ізраїльський, шостий суд всі інші народи також будуть судимі. Сьомий суд буде суд і для ангелів, що впали. Нарешті восьмий суд відбудеться перед Великим Білим престолом, туди прийдуть всі загиблі грішники, вони стоятимуть роздягненими, вони не будуть зодягнені в його праведність, вони будуть осуджені за ділами своїми, вони самі захотіли цього. Читаємо четвертий вірш. Бо ми, знаходячись у цій хатині, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягнутися, але вдягнутися, щоб смерть не поглинута було життям. Якщо вам хочеться зітхати, зітхайте, друже мій. Писання говорить нам про це ми обтяжені, так це правда. Тому ми зітхаємо в цьому тілі. не тому, що ми боїмося залишитися невдягненими на суді. Ми знаємо, що будемо задягнені в праведність Христа, якщо Він наш Спаситель, то Він наша єдина надія. На це саме і створив нас Бог і дав нам завдаток Духа, пише апостол Павло. Завдаток Духа ці слова означають, що далі нас чекають ще більші дари. Бог дав нам Духа Святого тут у наших слабких тілах з усією нашою слабкістю і кволістю. Дух Святий це тільки завдаток. Христос купив нас своєю кров'ю, і Дух Святий це завдаток, що живе у віруючому. Одного дня ми покинемо ці наші старі будинки і зустрінемо Господа на небесах. Як прекрасно чекати цього читаємо шостий вірш. Отже, ми благодушествуємо, знаючи, що поки перебуваємо в тілі, ми віддалені від Господа. Наше тіло це наш дім, мені подобається моє тіло. На протязі багатьох років я встиг звикнути до цього свого тіла, і воно здається мені домом. Однак, поки я живу в цьому домі, я віддалений від Господа, читаємо сьомий вірш адже ми ходимо вірою. А не видінням. Як міг Павло бути певним, що, полишаючи це тіло, ми йдемо до Господа? Павло каже, що ми ходимо вірою, ми довіряємо Слову Божому. Я б краще довірився Богові, аніж комусь іншому. Віра це довіра до Божого Слова. Поки ми живемо в цих тілах, ми розлучені з Господом. Восьмий вірш ми благодушествуємо. І бажаємо краще покинути тіло і оселитися у Господа. Більш точний переклад бути вдома з Господом. Тут протиставляється тіло віруючого, як його дім і дім Господній. Ви пам'ятаєте, що душа людини не вмируща. душа ніколи не вмирає, вона йде до Христа, тіло ж засинає, саме тіло наше мусить змінитися. Пам'ятаймо, що одне з прийдешніх поколінь не побачить смерті, але їхні тіла все одно зміняться. Павло пише Ось кажу вам таємницю не всі ми помремо, та всі перемінимось, тому що це тлінне мусить зодягнутися в нетління, і це смертне зодягнутися в безсмертя. Є тіло, яке засинає, і тіло, яке воскресає. Воскресіння не стосується душі або духа. Слово Воскресіння це грецьке слово Анастасіс, що означає встати, піднятися, воскресне саме наше тіло, знаючи це, ми ходимо вірою. Читаємо дев'ятий вірш і тому ревно стараємося, чи входячи, чи виходячи, бути йому угодними. Грецьке слово філотім. Перекладене стараємося буквально означає прагнути досягти якоїсь честі, бути чистолюбним. Це саме слово перекладене старанно дбати. У Першому Солонян 4.11 читаємо і старанно дбати про те, щоб жити спокійно, робити своє діло та працювати своїми руками. Отже, ми повинні працювати. Бути старанними так, щоб догодити Богові. Це бажання не слід плутати з честолюбними намірами, стати великою людиною. Ми прийнятні Богові в його улюбленому Синові. Павло ясно показує нам це у Посланні до Ефесян. Читаємо наперед, призначивши нас на всиновлення собі через Ісуса Христа за благоволінням волі своєї, на похвалу слави. Благодаті своєї, якою він обдарував нас в улюбленім. Ефесянам 1:5 прийнятим у Христі ось мій стан перед Богом. Бог бачить мене в Христі, і Він дає мені все, що потрібно: мудрість і праведність, освячення і викуплення. Він, моя досконалість, Бог бачить мене в Христі, і в ньому я завершений. Хіба можна щось додати до повноти? Коли людина має сто відсотків, вона має все ми, віруючи, маємо Христа, і ми прийняті Богом в Його улюбленому Сині бути, прийнятим у Христі ось який стан кожного віруючого перед Богом. Бути вгодним Богові це інша річ, вона стосується нашого способу життя. Чи живемо ми для Христа? Чи прагнемо бути вгодними Богові? Звичайно, це не означає, що ми повинні розпихати всіх ліктями і йти по трупах для того, щоб дістатися до вершини. Боюся, що ми маємо таких християн, що бажають зробити собі ім'я. Доктор Кембл розповідав, як він боровся з честолюбним бажанням стати великою людиною коли Бог покликав його стати пастором. Він працював шкільним вчителем, то був для нього вирішальний момент. Він чув, як Господь говорить йому: ти призначений мною для проповідування слова мого, чого ти хочеш: бути великим проповідником чи бути моїм слугою. Перше, що подумав пастор, я хочу бути великим проповідником. Це чудовий намір, але Господь не вдовольнився цим. Він продовжував запитувати, «Так ким же ти хочеш бути великим проповідником чи моїм слугою? І, врешті-решт, Кембл зрозумів, він побачив, що мусить зробити вибір, і він сказав: Благословенний Господи, я хочу бути твоїм слугою перш за все. Як мені здається, Господь таки зробив доктора Кембелла великим проповідником. Іноді нам здається, що ми повинні намагатися зробити щось велике для Господа, але Бог хоче, щоб ми були перш за все, його слугами. Це все, ми з вами повинні прийти до того місця, де ми можемо сказати: Господи, візьми мене, зроби з мене те, що хочеш, зламай мене, роби за волею Твоєю. Бог сказав нам через пророка Єреміїв. А ти ось шукаєш для себе великого не шукай досить ясно сказано, чи не так, друже мій. Чи шукаєте ви слави для себе? Є дуже багато чистолюбних проповідників, чистолюбних служителів церкви, і просто чистолюбних віруючих. Чи ви насправді хочете служити Богові, якщо так, то ви зможете зробити щось, за що він потім винагородить вас? Буду відвертим, мене це теж турбує. Я хочу бути певним, що я його слуга. Одного дня я постану перед Господом і буду звітуватися перед Ним за всі мої діла. Ви теж постанете перед Ним. Це повинно заохочувати нас служити йому старанніше. Читаємо десятий вірш. Бо всім нам належить явитися перед Престолом Суду Христового. Щоб кожен прийняв згідно з тим, що він робив у тілі чи добре, чи зле. Це престол суду або бема в Корінфі й досі є це місце, де колись відбувалися суди, і коли ми подорожували країною, то сфотографували це місце, точніше, руїни, що там знаходяться. Тут судді міста приймали жителів міста і судили їх. Проте смертних вироків тут не виносили. Перед судним престолом Христа з'являться тільки віруючі, то не буде суд над гріхами віруючого. Христос повністю викупив їх на христі. Суд вирішуватиме, чи отримаєте ви нагороду, чи ні. Коли Павло говорить, всім нам належить явитися, не забувайте, що він пише до віруючих. Всі ми віруючі, з'явимося перед цим престолом суду, звітуючись за те, що ми робили в цьому тілі. Ми звітуємося про те, як ми жили християнським життям, як ми використали це наше матеріальне тіло. коли ми стоятимемо перед Богом з нашими старими тілами буде покінчено. Питання, яке Він нам задасть, буде, як ви використовували ці тіла? Як ми жили тут, на землі? Павло згадує про це питання, коли пише до Филип'ян. Він каже Бо для мене життя Христос, а смерть надбання. Далі Він говорить про своє бажання піти до Христа, але також і про своє бажання якомога довше жити тут, на землі, для того, щоб служити іншим людям. Він хоче залишитися, щоб проповідувати Євангеліє Христове трохи довше. Мені розповідали про одного маленького хлопчика. Одного разу вчитель недільної школи запитав Хто з вас хоче піти на небеса? Всі підняли руки, крім одного хлопчика. Вчитель подивився на нього і запитав Ти що, не хочеш піти на небеса? Хлопчик відповів Звичайно, хочу. Але я думав, що ви набираєте бажаючих на сьогоднішній вечір. Як цей хлопчик, я теж не хотів би одразу потрапляти на небеса, і Павло цього не хотів. Він казав, що хоче залишатися в цьому тілі і проповідувати ще деякий час він хотів, щоб Христос був прославлений в його тілі, і щоб він був прийнятний Богові і отримав нагороду. Так само і я почуваю. Я хочу залишатися в цьому тілі якомога довше і якомога більше зробити для Господа. Це перший стимул для віруючих. Всі ми з'явимося перед престолом суду Христового, і будемо звітуватися перед Господом за наше життя. Ми будемо доповідати перед Ним. Хочу одразу ж уточнити, що мова йде не про суд перед великим білим престолом. Про який говориться у об'явленні 20.11.15, бо там з'являться тільки невіруючі. Якщо ви віруючий, ваше ім'я також буде написано в книзі життя, і ви матимете життя вічне. Однак ви постанете перед Бемою, престолом Суду Христового, щоб отримати ви нагороду, ми з вами стоятимемо перед Ним. Це повинно заохотити нас служити йому більш старанно. Тоді, коли ми постанемо перед ним, Він зможе сказати нам Гаразд, добрий і вірний раби». страх Божий примушує нас переконувати людей, пише Павло. Отже, знаючи страх Господній, ми переконуємо людей, а Богові відкриті. Надіюся, що відкриті. І вашої совісті у Біблії багато сказано про страх Божий. Там говориться, що страх Божий це початок мудрості. Приповістки Соломона 9.10. Одні з тенет лібералізму, у які ми часто потрапляємо, це вчення про те, що Бога не треба боятися, дехто уявляє собі Бога як приємного, поблажливого дідуся. З яким можна поводитися, як вам хочеться. Лібералізм вчить, що Бог батько для всіх, і що всі люди брати, що є сьогодні однією з найнебезпечніших доктрин за кордоном. Чи знаєте ви, що Писання говорить страшно впасти в руки Бога живого Євреям 10.31 давайте не будемо давати людям ерзац замість хліба. Давайте не будемо проповідувати розбавлене водою приємне християнство наш Бог це Бог святий, праведний Бог. Саме цей святий Бог любить вас, саме цей святий Бог хоче спасти вас. Але, друже мій, якщо ви не прийдете до Бога тим шляхом, який Він вам пропонує, вам доведеться постати перед Ним у судний день. Отже. Знаючи страх Божий, ми переконуємо людей є багато церков, в яких жодного разу не проповідували про пекло, іноді там читають кілька проповідей про Кару Божу, кілька проповідей про суд Божий. В результаті сьогодні практично забутий суд Божий Господь наш Ісус Христос сказав, що Він прийшов, щоб знайти і спасти загиблих. Друже мій. Це страшна річ потрапити у руки Бога Живого. Ми повинні боятися суду Божого, ми повинні усвідомлювати, що одного дня нам доведеться відповісти за все перед Ним. І лише, як ми чули, віруючий у Христа Ісуса уникає цього суду, віруючий на суд не приходить, але переходить від смерті до життя. Нехай це станеться для багатьох із тих. Які слухають нас, прийміть Господа, і ви будете на навіки вічні. Отож, прямо зараз ви можете покликати до Господа в своїй молитві, ви можете помолитися Господу молитвою покаяння, і який би ви не були великий грішник, Бог має можливість простити вас. Нехай Господь благословить вас до нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі! see you. Дорогий радіослухачу, час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Трансвітового Радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна індекс 02090. Передачу записав звукооператор Олександр Боровик, ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.